ЕКЕВ, глава восьма. Усі заповіді, які я передаю вам сьогодні, виконуйте неухильно, щоб ви були живі, стали численні, прийшли й оволоділи країною, про яку Гавая клявся вашим праотцям. Пам'ятайте весь той шлях, яким Гавая, ваш Бог, вів вас через пустелю останні сорок років, щоби упокорити вас, випробувати і дізнатися, що криється у ваших серцях, будете ви дотримуватися його заповідей чи ні. Він вас упокорював, випробовував голодом і годував маном, якого не знали ні ви, ні ваші батьки, показуючи вам, що не одним лише хлібом живе людина. Людина живе всім тим, що виходить із вуст Гавая. Ось уже сорок років, як одяг на тобі не старіє, твої ноги не опухають. Так усвідом же своїм серцем, що як чоловік наставляє свого сина, так і Гавая твій Бог наставляє тебе. Бережи заповіді Гавая, твого Бога, йди його шляхами, тремти перед ним. Гавая, твій Бог, веде тебе в чудову країну, в країну водних потоків, джерел і струмків, що б'ють у долинах і серед гір. У країну пшениці та ячменю, виноградних лоз, смоковниць і гранатів, у країну оливкових дерев і меду. У країну, в якій будеш їсти хліб без убогості, і не буде в тебе нестачі ні в чому, у країну каміння, якої як залізо, і з гір, якої ти зможеш добувати мідь. Ти будеш вдосталь їсти і, наситившись, благословляти Гавая, твого Бога, за прекрасну країну, яку він віддав тобі.
Стережися ж, не забувай Гавая, твого Бога, не ухиляйся від дотримання Його заповідей, законів і встановлень, які я сповіщаю тобі сьогодні. Можливо, коли ти станеш їсти досхочу, зведеш гарні будинки й оселишся в них. Коли в тебе стане багато великої та дрібної худоби, коли в тебе буде багато срібла й золота, та й усього іншого буде в тебе вдосталь, то ти згордишся і забудеш Гавая, Бога твого, котрий вивів тебе із землі єгипетської, з дому рабства. Він вів тебе по великій і страшній пустелі, де водяться отруйні змії і скорпіони, де суцільна суша і немає води, і він витягнув для тебе воду з кремінної скелі. Він годував тебе в пустелі маном, про який не знали твої праотці. Він смиряв і випробовував тебе, щоб згодом зробити тобі добро. Тоді, можливо, ти подумаєш, я сам своїми силами і міцною рукою добув собі це багатство. Але згадай Гавая, твого Бога, адже це він дав тобі силу знайти багатство, виконуючи свою угоду, як він і поклявся твоїм праотцям, як це і сталося зараз. Якщо ж ви забудете Гавая, вашого Бога, і підете за іншими богами, якщо станете служити і поклонятися їм, то сьогодні я застерігаю вас, що тоді ви неодмінно загинете. Якщо ви не послухаєтеся Гавая, вашого Бога, то загинете, як ті народи, які Господь знищує перед вами.